Ну, а ось минулого року, попри воєнний стан в Україні та близькість до кордону з Білоруссю, на озеро Світязь, що у Волинській області, приїхало орієнтовно шістдесят тисяч туристів. Бюджет громади за літній період недоотримав орієнтовно два-три мільйони гривень. Таку інформацію журналістам Суспільного повідомив Богдан Тимощук, секретар Шацької селищної ради. З ним і будемо говорити далі. Пане Романе, віта... перепрошую, пане Богдане, вітаю вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Богдане, ось ми тільки що чули коментарі лучан, і чимало з них сказали, що планують поїхати у Шацьк на озера. Скажіть, будь ласка, зараз, як ви бачите, чи активно їздять на Світязь і лучани, і гості з інших міст, можливо, і країн, і загалом, скільки цього року передбачаєте, яку кількість туристів передбачаєте?
Ну так, сезон в розпалі, на календарі двадцять перше липня, і ми вже активно приймаємо туристів, людей, які приїжджають до нас на територію громади для того, щоб відпочити, перезавантажитися. І неочікувано, ми навіть, скажу відверто, не очікували такої кількості туристів, адже ми порівняння робили з минулим роком, розуміємо, що не час для відпочинку, але ну, все ж таки громада повинна бути готова до будь-якої ситуації. І е, дійсно на початку сезону ми провели м, таку нараду з силовим блоком для того, щоб напрацювати е, можливості відпочинку, е, безпечну сторону відпочинку. Е, і е, ну, якби готувались е, спільно з нашими комунальними службами для відкриття сезону. Початок сезону дійсно був не дуже активний, тому що і погода не сприяла цьому, але останніх два тижні ну, ми очікували, я думаю, і всі слідкують в соціальних мережах, бачили кількість відпочиваючих на наших озерах, і дійсно це, ну так можу сказати, доковідні часи, які дійсно були до того моменту, коли не було війни, не було ковіду, і люди активно відпочивали на нашій, в нашій громаді. Тому дійсно людей зараз вистачає, люди приїжджають. Це так, ми спостерігаємо більше відпочиваючих на вихідні дні, такий відпочинок уікенду, але також є і в будні дні, і сьогодні погода хороша, і ми вже також бачимо, що на, на пляжах є люди, відпочивають, тому ем, сезон в розпалі.
Пане Богдане, ви зазначили, що пропрацювали безпекову ситуацію. Можете про це розповісти більш детальніше? Загалом, чи облаштовували, можливо, якісь додаткові укриття на пляжах, поруч з пляжами?
Ну, працюємо, наша громада працює над, як і вся країна, над облаштуванням укриттів. Дійсно, є не так близько до пляжу, але є укриття в громаді. Про це також ми повідомляли на наших сторінках, в соціальних мережах, на офіційному сайті. Провели нараду, дійсно, як я вже озвучував, з силовим блоком, були залучені всі силові структури, які перебувають на території громади. Напрацювали ми варіанти, як може проходити сезон, дотримання комендантської години, дотримання режиму роботи, встановили правила роботи для бізнесу, який функціонує на території пляжу. Так само пропрацювали з рятувальниками щодо облаштування безпеки на воді, облаштування рятувальних постів. Тому, в принципі, громада готова і, слава Богу, місяць липень, ну, десь так орієнтовно двадцять днів активного відпочинку, тому що червень місяць був трішки холодний, дощовий, а вже липень більш таки гарячий. Тому е, поки що ми справляємося з туристами і ніяких таких надзвичайних ситуацій, слава Богу, в нашій громаді не було зафіксовано.
Пане Богдане, як змінилися ціни на відпочинок у порівнянні з минулим роком?
Е, можу ствердно сказати, що ціни е, не змінилися вже, мабуть, з часів ковіду, з часів ковіду. Уже орієнтовно два-три роки ціни е, коливаються в тих самих межах. Е, бізнес, ну, розуміємо, що е, заклади харчування, можливо, десь і коригують свої ціни в зв'язку із збільшенням е, цін на паливо, збільшення цін на товар, але е, проживання е, в готелях, в приватних садибах, е, в базах відпочинку, воно залишилось на рівні, на рівні двохрічної давнини, тому що е, сьогодні розуміємо, що всі кошти, які люди мають, вони намагаються десь донатити, десь допомагати Збройним силам, і сьогодні не час піднімати ціни і е, десь завищувати для того, щоб приймати туристів. Це дійсно доступні ціни від двохсот гривень на добу з однієї людини, доступно для кожного жителя нашої держави приїхати і одну добу перебувати, тобто одна доба ночівлі від двохсот гривень, тобто це нормальна ціна.
Пане Богдане, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Це був Богдан Тимощук, секретар Шацької селищної ради.